Е, Адаптація проходила, я думаю, хорошо, тому що партнери піддержували на тренуваннях, на двохсторонки і на товариських іграх. Сьогодні ми виграли чотири один, забив на прошлій грі гол, сьогодні гол. Я дякую партнерам по команді, це їхня заслуга, ем, а моя робота забивати голи. Так, це, це наша робота, тому ми знаходимо общий, так сказати, общу, общу, общу нашу розмову на футбольному полі, в футбольному плані. Завдяки стандарту я, напевно, потрапив в СК Полтаву. Це теж їхня заслуга. Я там забивав, мене зам- помітили. Ну, я оказався тут і будемо працювати, будемо доказувати і досягати максимальних висот.